Вітаю вас на телеканалі Еспресо. В студії працює Христина Яцьків. Ми продовжуємо наш ранковий ефір. І, як завжди, о цій порі до нас завітав цікавий гість. Сьогодні це Максим Нефьодов, заступник міністра економічного розвитку та торгівлі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Хотіла з вами поговорити на тему державних закупівель і деяких тепер вже інших правил гри в цій сфері, так би мовити. Я нагадаю, що фактично 19 лютого закон набув чинності. І з 1 серпня усі державні закупівлі переходять на систему ProZorro. І хотілося б все-таки з ваших уст отримати якийсь порівняльний такий аналіз. Як це було раніше, як відбувалися державні закупівлі, наскільки це було корумповано і нечисто, і які прогнози зараз на майбутнє з усіма цими змінами?
Ну, насправді, перехід починається ще з 1 квітня, 1 серпня він завершується і переходить друга порція відносно невеликих замовників. Умовно, 50% всього обсягу державних закупівель переходить в електронний формат з 1 квітня, а решта з 1 серпня. Що змінюється? Ну, зрозуміло, що змінюється абсолютно вся система, як вона працює. Якщо раніше по закону про державні закупівлі, який втрачає силу, кожна закупівля – це, ну, величезний стос папіру, ну, десь, я думаю, кожен потенційний постачальник, він надає пакет документів, які десь від 200-300 до багатьох тисяч, а інколи навіть десятків тисяч інформації.
Коротше, бюрократія складнюча.
Да. Те ж саме зі сторони замовника, і зрозуміло, що такі умови, вони, по-перше, відлякують потенційних учасників, вам кажуть, супер, так класно торгувати з державою, ось тільки вам треба дещо заповнити. Якби. По-друге, зрозуміло, вони створюють багато можливостей для потенційних зловживань, оскільки перевірити, що там в цих десятках сторінок інформації, дуже важко, їх реально важко заповнити без помилок, і навіть якщо ситуація якась там незрозуміла, завжди можна сказати, у вас там печатка десь розмита, десь непогано пронумеровані сторінки, ще щось і так далі. І зрозуміло, що такі дані, вони ніяк не піддаються аналізу. Навіть якщо ви як журналіст, чи хтось з борців з корупцією, чи правоохоронці, вони дізнаються про якусь проблему, це вже завжди постфактум. Після цього цю документацію вже, як правило, миші з'їли, чи вона згоріла, чи вона десь затонула, і починається довгий нудний процес розслідування.
Частіше за все.
Що буде зараз? І, власне, що є в пілоті ProZorro, який з 1 квітня стає вже обов'язковим для використання. Всі дані передаються виключно в електронному форматі, починаючи від оголошення до закупівлі, до тендерної інформації, до пропозицій всіх учасників, до визначення переможця і нарешті договору про закупівлю із переможцем. І вже в недалекому майбутньому в електронний вигляд будуть переведені і оплати. Ви зможете, як будь-який громадянин України, сидячи у себе на дивані, зможете побачити весь цей ланцюжок.
Від того, коли, умовно, школа, куди ходять ваші діти, оголосила закупівлю про те, що вона змінює вікна, до неї, які саме вікна вона вирішила, що їй потрібні, чи, не знаю, золоті, там, з якимсь найдорожчим склом, чи, навпаки, найдешевше, де там, вибачте, через щілини буде вітер гуляти.
Угу. Угу.
Хто подавав пропозиції, чи це пристойні компанії, чи це завжди якісь невідомі імена, які при цьому якось володіють талантами вигравати державні тендери на мільярди. Чи справді вірно визначили переможця і нарешті чи з цим переможцем підписали договір, чи тягнули 4 місяці, а потім дискваліфікували. І ви зможете все це перевірити.
І тут я маю запитання. І тут я маю запитання, яке ставлять дуже часто зараз українці. Добре, в електронному форматі ми це зможемо відслідковувати. Проте, чи будемо ми слідкувати за реальним процесом, грубо кажучи, реальною системою цією електронною, чи ми будемо всього лише мати доступ до певних звітів про процес електронних закупівель, держзакупівель і так далі. Тобто люди сумніваються, що їм в цих таблицях напишуть правду. От як це?
Навпаки, зараз не існує ніяких вже звітів. Власне, немає ні у регулятора, ні у правоохоронних органів, ні у замовника, ні у постачальника немає ніякої додаткової інформації, ніж та, яка міститься в електронній системі і, відповідно, на основі якої приймаються всі рішення.
От.
Будь-які, наприклад, запити і відповіді до постачальника, вони відбуваються в якомусь форматі, схожому на соціальну мережу. Потенційний постачальник пише: мені не зрозуміло, на сторінці 2 ви пишете, стілець має бути там такий м'якенький, а на сторінці 4 там сказано, що стілець може бути звичайний, дерев'яний.
Угу.
Скажіть, так що ж ви хочете купити? Постачальник йому, потенційний покупець йому відповідає: упс, на сторінці 2 помилка, зараз виправлю, ось нова підвантажена версія документації і так далі.
Угу.
Те ж саме відбувається і зі скаргами, які подаються в антимонопольний, те ж саме відбувається і з протоколами розкриття, і з протоколами дискваліфікації, якщо, наприклад, ну справді постачальник виграв торги, а після цього виявляється, що він відмовляється виконувати договір, як, наприклад, не так давно було на торгах Міністерства оборони, де потенційний переможець просто відмовився приходити на підписання договору.
Угу.
Таке теж буває. І насправді тут не обов'язково є зрада. Можливо, є менеджер постачальника, який просто загрався і надав пропозицію, яка є для них економічно невигідною, або вони подивилися ще раз і зрозуміли, що не потягнуть, або, можливо, змінилися якісь економічні ситуації, і вони вирішили, що вони не хочуть заходити в такий великий контракт і так далі.
Угу. Або просто не потягнуть. Може. Ага.
Тому все це абсолютно онлайн, і я б вірю в те, що тільки абсолютна прозорість, вона може забезпечити конкуренцію, а тільки конкуренція забезпечує низькі ціни і високу якість.
Угу. Давайте про цифри. Скільки раніше ми втрачали Скільки втрачав бюджет від того, що все це так брудно, непрозоро і корумповано, і скільки будемо мати від того, що все це буде чесно, зрештою?
Наші оцінки, що втрати щороку від корупції та неефективності у закупівлях, між ними часто дуже важко провести якусь конкретну грань, вони досягали не менше 50 мільярдів гривень на рік.
Угу.
Для порівняння, це майже стільки ж, скільки бюджет Збройних сил України на цей рік.
Угу.
Зараз з введенням системи ProZorro в обов'язковому режимі у нас є можливість поборотися із корупціонерами за цю суму. І, звичайно, важко обіцяти про те, що у нас, вибачте, одразу з 2 квітня ситуація в країні стане абсолютно прозорою, чесною і так далі. Але тепер у нас є інструмент, і тепер ми можемо боротися, і будь-який громадянин України може онлайн відслідковувати результати нашої боротьби. Так, наприклад, в пілоті за 2015 рік, коли в державних закупівлях десь 2% була в електронному форматі в ProZorro, нам вдалося зекономити близько півмільярда гривень. Просто екстраполюючи ці цифри, ми очікуємо про те, що, зважаючи на етапність переходу, цього року нам вдасться зекономити для платників податків десь 5 мільярдів, ну а наступного року, вже перший рік роботи системи з 1 січня по 31 грудня, ну поборемося вже за всі 50.
Ого. Коли саме перейдуть держпідприємства і органи влади на цю систему? От останні, так би мовити, ривки, коли саме відбудуться?
1 квітня переходять центральні органи влади і великі державні підприємства, як правило, монополісти.
Угу.
З 1 серпня і їх близько 500-600 органів і державних компаній, але, як вже казав, на них приходиться дещо більше половини всього обсягу надпорогових закупівель.
Угу.
З 1 серпня переходить близько 24,5-25 тисяч маленьких замовників. Це, як правило, комунальні підприємства, місцеві органи влади, села, містечки і так далі. В принципі, всі закупівлі, які будуть оголошуватися, починаючи вже з 1 вересня, вони абсолютно всі будуть в електронному форматі. Деякі тендери, які були оголошені раніше, вони будуть дозакриватися ще в паперовому форматі до кінця року, але вже починаючи з вересня, всі закупівлі будуть переведені в електронний формат. До речі, тільки після цього ми побачимо справжній обсяг корупції і проблем в закупівлях. Я завжди кажу, що люди...
Вам не страшно?
Ну, що ж страшно, знаєте, очі бояться, руки роблять. Але я одразу всіх попереджаю, що найбільш цікаве воно виявиться якраз умовно 2 квітня, коли вперше всі ці дані, які були заховані, і всі ці корупція, проблема, неефективність, про які навіть ми не знали, вони спершу стануть видимими. І, власне, тоді у нас і буде можливість з ними боротися. Зараз ні ви, ні я просто не знаємо докорінно, що відбувається.
Ну, принаймні підозрюємо. Я вам дуже вдячна за те, що ви на пальцях пояснили, як саме все це буде тепер працювати і наскільки легко простим українцям зараз відслідковувати.
Підозрюємо.
А що саме і з ким, власне, наша держава встановлює такі от відносини, з якими підприємствами і хто, зрештою, буде відбудовувати українську державу, це так само дуже важливо. Я вам дуже вдячна. Це був Був Максим Нефьодов, заступник міністра економічного розвитку та торгівлі. Ми ще не один раз звернемося до цієї теми.